Ісус Христос прийшов, щоб виконати волю Отця. Тоді я сказав: ось іду, як на початку книги написано про мене, щоб виконати волю Твою, Боже. Послання до Євреїв десять сім. Він явив нам Божу віру. Він показав, як діє віра, бо саме через віру приходить спасіння. Бо благодаттю ви спасенні через віру, і це не від вас, то дар Божий. Послання до Ефесян два вісім. А віра приходить через пізнання, через Слово Боже. Отже, віра від слухання, а слухання через Слово Боже. Послання до Римлян десять сімнадцять. А в чому ж воля Божа? У спасінні людства, у спасінні тебе і мене. Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Святе Євангелія від Івана три шістнадцять. Приєднуйтесь до місії Слово Боже та щодня отримуйте настанови Христа, откровення і спасіння через Слово Боже. Ставте плюс в коментарях або напишіть мені в особисті.